Христос Воскрес! Я парафіянка У П Ц і завжди нею залишуся. Скажу те, що я сказала в Почаївській лаврі, в якій я зараз знаходжуся, перед іконою Божої Матері Почаївської, що я ніколи не покину Почаїв. І це дійсно так, я до останнього залишуся. Тому ті, які думали, що я не змінилася і що я дуже погана людина, вони помиляються. Я дійсно змінилася. І я дійсно та, яка я зараз. У мене багато було гріхів, я їх вже давно сповідала і почала себе міняти. І не треба мене упрікати і гнобити за те, що були, було колись минулим. Я вас дуже прошу, не робіть мені боляче, тому що я дійсно змінилася. І я залишуся парафіянкою У П Ц назавжди.